Ліпніна, ліпніна, багато ліпніни. Ми виконували генпідряд, але в нас виникла купа проблем. І замість того, щоб ми заробити на генпідряді, ну як, ми заробили, але всі ці кошти були витрачені на те, щоб довести це до такого стану, щоб е, воно співпадало з тим, що ми обіцяли замовнику. Тому в наш важкий час знаходяться підрядники, які можуть кинути, можуть виїхати за кордон, можуть інші прийти, наклеїти, сказати, прийдемо через пару днів, доробимо, не доробити. І, звісно, ми нашою командою доводимо до кінця. Але це ми виконуємо генпідряд. Якщо ми не виконуємо генпідряди, на нас ніякої відповідальності немає, це вже проблеми замовників. Тому перед тим, як зайти іншим підрядникам, якщо ми їх не контролюємо, що ми робимо? Прибираємо все, максимально заводимо підрядника. І якщо виникають якісь проблеми при монтажі, щось ушкодили, щось треба переробити, перефарбувати, ікс три, будь ласка, ми виправимо все. Е, скажуть те, що ми хочемо на цьому заробити, ми не хочемо на цьому заробити, то ми, ми з радістю цього не будемо робити. А замовникам пораджу, що це повинні перші підрядники якісно зробити. І для того, щоб вони якісно зробили, треба їм якісно технічне завдання видати, прийняти в них роботу. Якщо цього не відбувається, тоді замовник дійсно повинен більше заплатити або взяти з тих підрядників кошти. Це вже не наша проблема, скажімо так. Окремо, окремо хотілося б ще розповісти, то що ви подивилися в попередньому сторіс про з яким запитом до нас прийшов замовник, для того, щоб ми створили дизайн-проект, потім його реалізували. В такій зв'язці це максимально класно виглядає. Звісно, ми можемо ще реалізувати і проекти по чужому дизайн-проекту. Але тут хотів би більш детально з вами поговорити. Як на мене, сучасні дизайн-проекти є двох типів. Дорогі, дешеві. Напевно, ви тільки так могли подумати, але насправді шаблонні і індивідуальні. Шаблонні – це такий дизайн-проект, коли якийсь ви подивилися, і у вас складається думка, що ви десь це вже бачили. Тому що, ну, скажімо так, багато людей в сферу потрапляють, пройдя, е, проходячи якісь курси, і після того, ну, на мій погляд, доволі посередні дизайни створюються. Ми, наприклад, такі не створюємо, знаємо дизайнерів, які теж так не створюємо, е, по яким проектам ми працюємо, їх реалізовуємо. І тут така важлива складова, що такі проекти, вони, звісно, що коштують дорожче. Вони не можуть дизайн-проект коштувати двадцять, тридцять доларів, сорок доларів. Сюди треба вкласти душу і час, саме головне.
Тому, як на мене, нормальний дизайн-проект починається, ну, плюс-мінус від шістдесяти доларів за квадратний метр. На мою думку, в Києві. Так, звісно, що для інших областей, можливо, це якось варіюється, але після цього врахуйте, що потрібно ще авторський нагляд виконувати. Ми зараз теж переходимо на платний авторський нагляд. З чим це пов'язано? З тим, що будь-який дизайн-проект, давайте беремо виробництво, там перед тим, як зробити виробництво, вам треба концепт зробити, декілька варіацій його доопрацювати і так далі. І тільки після того він потрапляє в серію з мінімальною кількістю правок. В нашому випадку ви бачите концепт. Ми його розробили, всі правки, вони по ходу виникають. Так, він складніше, він дорожче коштує, і так треба ще заплатити за авторський нагляд для того, щоб вам його доопрацювали, щоб він дійсно вийшов такий, як була задумка, але, але ну, ніхто, повірте, не може пропрацювати заздалегідь прям все ідеально. Тому і є авторський нагляд. Не лякайтесь, коли ви чуєте від дизайнерів, це нічого дивного всього немає. Е, так. Знову ж таки, по нюансам, коли всі лінії повинні переходити одна в іншу. Йде в нас тут скляна огорожа, тут ми прервали, ел те іксовський світильник, в одній площині в нас стоїть, тут теж дифузорчик, він фарбується, там вентилятор стоїть, меблями обходимо, меблі спускаються, все в одній площині, висоти витримані, обов'язково меблі заходять вище під стелю. Скляна дзеркало, дзеркало. Також в нас знизу буде тумба, тумба, яка виконана буде з керамограніта, який вже придбаний. Але ми все складніше мийки думаємо, тому, скоріш за все, вона буде тут складніша, ніж ми першочергово думали. Молдинг десять разів треба все перевірити, відцентрувати, змінити розміри, врахувати, скільки в нас на стелю піде, де трек розташувати, на якій відстані від меблів, де повинен розташовуватись кондиціонер. Тут в нас меблева конструкція, тут розмір такий самий, як буде до меблевого елемента. Ця лінія в нас співпадає за лінією стику керамограніта з паркетною дошкою, яка тут буде. Тут буде телевізор в цих розмірах, кабель-канал. Це все треба враховувати. Треки, треки, які повинні розташовуватись по технології, вони вплотну до стіни повинні доходити, того, щоб тут не створювалось напруження. Деформаційний е, тіньовий шов, він вже і деформаційний в нас тут слугує. Це взагалі індивідуально на візуалізаціях можете бачити, що вона дуже дивно виглядала, не цікаво вживу, це набагато цікавіше, пропрацьоване рішення. Теж відстані всі виміряли, тут світильнички в нас стоять, тут центр, тут теж розмір витриманий, навісити двері. Зміни. Зміни в проєкті та річ, про яку треба відноситись з розумінням. Тому що тут в нас Не було колони, стала, ну точніше, маленька колона, стала широка колона. Тут в нас були меблеві елементи на боках, зверху, на цій стороні дверей. Все, їх немає, тепер це все під фарбування. Техзавдання по зміні виробнику дали, приїхали, доробили, внесли правки, та ж центр витримали. Так, щось я втомився. Забагато такої інформації вам. Цікавий проект, будемо показувати. І